Плюс один.
Добрый вечер. Где это я? Это что, ад?
Що для тебе ад, для мене то рай. Ну, на чорта вам така хата там, якщо ви тут.
Очень смешно.
Та то ржака.
Товарищ сатана, а вы мне скажите, кто сейчас вместо него в России?
Кажуть, якийсь Дмитро Ярош. Не моя людина, точно від Бога.
Слухай, чортяка, а вони там голі чи ні?
Ну, звісно.
А Путін? Він там з Кримом чи без?
Ну, звісно, без. <laughs> На той безпреділ навіть я добро не давав. Ти що?
Просто чорт відрізав твій півострів, а?
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже 23 травня у Чернівцях. Весело, патріотично допоможемо нашому війську. Flora club. 23 травня. Починаємо о 19:00. Квитки на karabas.com. На Пасху поїв ковбаски. Приходь на концерт, будь ласка. Медіапартнер Радіо Сі4.